Вам знайоме це відчуття? Голова вже на подушці, але мозок просто не хоче вимикатися. Ви знову і знову прокручуєте в голові розмови, рішення, якісь незграбні моменти, що трапилися за день. Тривога про завтра змішується із жалем за вчорашнім. А що, якби я сказав вам, що є простий, але неймовірно дієвий ритуал, здатний зупинити цей внутрішній хаос? Це практика, якій вже понад 2000 років. І це лише одне запитання, а точніше, три його складові. Запитання, яке ставили собі римські імператори та найвидатніші мислителі, щоб здобути ясність і душевний спокій. У цьому відео ми розберемо цей стоїчний секрет вечірньої рефлексії, і я обіцяю, якщо ви почнете застосовувати його, зміниться не лише ваш вечір, а й усе ваше життя. Перш ніж ми перейдемо до самого запитання, давайте на секунду зануримося в контекст. Хто такі стоїки? Багато хто помилково уявляє їх як беземоційних кам'яних людей. Але це зовсім не так. А стоїцизм – це практична філософія для реального життя. Її метою було не придушення емоцій, а досягнення стану внутрішнього спокою та незворушності, яке вони називали апатія або атараксія. І одним з головних інструментів для цього була щоденна рефлексія. Філософ Сенека, наприклад, у своїх листах детально описував, як щовечора він влаштовував собі справжній допит. Він буквально сканував свій день, свої вчинки та думки. Імператор Марк Аврелій робив те ж саме, і його знаменитий твір «Роздуми» – це, по суті, його особистий щоденник цієї практики. Для них це була не просто звичка, а необхідна ментальна гігієна, як чищення зубів для тіла. Вони розуміли, якщо не аналізувати свій день, він просто протікає крізь пальці, не залишаючи ані мудрості, ані цінних уроків. Отже, типовий сучасний вечір. Ми закінчили роботу, прогортали стрічки соцмереж, задивилися серіалом. Наш мозок перевантажений інформацією, враженнями та чужими думками. Ми лягаємо спати, а він продовжує працювати, перетравлюючи це інформаційне сміття. Ми турбуємося про те, що сказав керівник, чи правильно ми відповіли на повідомлення, чи не забули чогось важливого. Цей нескінченний потік думок – джерело хронічного стресу та поганого сну. Стоїки назвали б це життям без керма, коли зовнішні події повністю керують нашим внутрішнім станом. Вони запропонували просту протиотруту: наприкінці дня свідомо сфокусувати увагу всередині, не просто пригадувати день, а аналізувати його з конкретною метою. Мета – відокремити свої реакції від самих подій, і зрозуміти, де ми діяли відповідно до власних цінностей, а де ні. Це і є початок шляху до усвідомленого життя, де ви капітан свого корабля, а не просто тріска у бурхливому океані обставин. Усе починається зі створення відповідної атмосфери. Вам не обов'язково мати свічки чи пахощі, хоча й зайвими вони точно не будуть. Вам потрібно лише 5-10 хвилин абсолютної тиші, часу, коли вас ніхто і ніщо не потурбує. Це ваш особистий суд над собою, як його називав Сенека, але не варто лякатися цих слів. Це не якийсь жорстокий трибунал, а скоріше мудрий і добрий наставник, що спостерігає за вашими вчинками. Головне тут – це чесність, нещадна, але водночас співчутлива. Ви не намагаєтеся виправдати себе чи навпаки втопитися у відчутті провини. Ваше завдання – стати об'єктивним спостерігачем. Уявіть, що ви дивитеся короткий фільм про свій день, і ваша єдина мета – просто зафіксувати всі факти. Що сталося? Як ви на це відреагували? Які емоції відчули? Цей перший крок, чисте спостереження, вже сам по собі знижує інтенсивність емоцій і дозволяє подивитися на ситуацію збоку. Ви перестаєте бути учасником цієї драми, а стаєте лише її глядачем. І саме з цієї позиції і розпочинається справжня робота над собою. І перша частина стоїчного запитання формулюється так: що сьогодні я зробив не так? Це звучить трохи моторошно, чи не так? Наш мозок інстинктивно намагається уникнути роздумів про власні помилки, але стоїки були справді мудрі. Вони розуміли, що неможливо зростати без визнання власних недоліків. Починати з негативу – це не означає вганяти себе в депресію. Навпаки, це схоже на роботу хірурга. Треба спершу знайти та розкрити нарив, щоб очистити рану від інфекції. Тут ми аналізуємо свої реакції, які були продиктовані гнівом, страхом, заздрістю чи лінню. Можливо, ви проявили нетерпіння в черзі, чи, може, різко відповіли близькій людині, або, можливо, ви піддалися прокрастинації та відклали справді важливу справу. Важливо не просто перерахувати ці моменти, а копнути глибше. Чому ви так вчинили? Яке хибне судження чи переконання стояло за вашою реакцією озотач? Наприклад, ви розлютилися в заторі, бо були переконані, що світ повинен бути для вас зручним. Усвідомивши це, ви вже робите величезний крок уперед.
Ключовий момент, коли ви ставите собі питання, що я зробив не так, це повна відмова від самобичування. Мета такої стоїчної рефлексії — не покарання, а навчання. Ви не стаєте поганою людиною лише через те, що припустилися помилки. Ви — людина, яка постійно вчиться. Уявіть себе пілотом, який після приземлення аналізує дані чорної скриньки. Він не лає себе, а холоднокровно шукає причини відхилення від курсу, щоб наступного разу виконати політ краще. Так само робите і ви. Ви дивитесь на свій вчинок і запитуєте, яке хибне судження чи рішення призвело до цієї дії. Можливо, ви перебільшили важливість цієї події, або ж забули про те, що не можете контролювати інших. Ця вправа розвиває у вас внутрішнього спостерігача, який відокремлює ваше «я» від ваших вчинків. Вчинок – це лише помилка, але ваше «я» – це учень, який виносить із неї важливий урок. Орза. Такий підхід прибирає токсичне відчуття провини і замінює його на конструктивне прагнення стати кращим. Це перетворює кожну помилку з приводу для страждань на найцінніший навчальний матеріал. Розглянемо конкретний приклад. Припустімо, сьогодні на роботі колега розкритикував ваш проект. Ваша перша реакція – образа та гнів. Ви цілий день прокручували цю розмову в голові, думаючи, як нечесно з вами вчинили. Увечері, поставивши собі питання, що я зробив не так, ви аналізуєте не колегу, а саме свою реакцію. Ви розумієте, що ваша помилка була в тому, що ви автоматично прирівняли критику проєкту до критики вашої особистості. Ви дозволили зовнішній події, словам іншої людини, визначати ваш внутрішній стан. Стоїк сказав би, що ви прийняли хибне судження. Ви вирішили, що критика – це погано й небезпечно. А що як подивитися на це інакше? Критика – це всього лише інформація. Вона може бути корисною чи марною, але сама по собі вона нейтральна. Ваша помилка полягала в тому, що ви віддали свій внутрішній спокій під владу іншої людини. Усвідомивши це, ви не звинувачуєте себе, а робите висновок на майбутнє. Завтра я намагатимуся сприймати зворотний зв'язок як дані, а не як особисту образу.
Отже, ми чесно проаналізували наші помилки. Тепер час перейти до другої, не менш важливої частини цього питання. Вона звучить так: що я зробив добре? Якщо перша частина – це робота над хибами, то друга – це безпосереднє закріплення успіху. Наш мозок схильний фокусуватися на негативі. Це явище має назву негативне упередження. Ми можемо цілий день пам'ятати одну критичну репліку, повністю ігноруючи при цьому десяток компліментів. Саме тому стоїки свідомо додали цей пункт до своєї щоденної рефлексії. Це життєво необхідно для підтримки внутрішнього балансу, щоб не скотитися у відчай чи зневіру. Тут ви згадуєте ті моменти, коли діяли відповідно до власних цінностей та стоїчних чеснот: мудрості, справедливості, мужності та поміркованості. Можливо, ви стримали різке слово, хоча воно так і просилося на язик. Це поміркованість. Може, ви комусь допомогли, не очікуючи нічого натомість. Це справедливість. Або ви взялися за складне завдання, яке постійно відкладали. Це мужність. Ці маленькі перемоги є надзвичайно важливими. Чому так важливо фіксувати свої успіхи? Справа в тому, що це працює як позитивне підкріплення. Коли ви свідомо відзначаєте момент, у якому вчинили правильно, ви буквально тренуєте свій мозок. Ви показуєте йому: саме таку поведінку я схвалюю, так я хочу діяти в майбутньому. Це створює нові нейронні зв'язки. З кожним таким вечірнім визнанням наступного разу вчинити правильно стає трохи простіше. Це як тренування м'язів у спортзалі. Кожне повторення робить вас сильнішим. Якщо ви будете лише сварити себе за помилки, ви ризикуєте втратити мотивацію. Але коли ви бачите, що у вас вже все виходить, що ви здатні на добрі вчинки, це додає вам впевненості. Ви починаєте сприймати себе не як людину, яка постійно помиляється, а як людину, що прагне до кращого і вже має певні успіхи на цьому шляху. Це змінює всю вашу самооцінку і дає енергію для подальшого зростання. Розглянемо ще один приклад. Уявіть, що ви пообіцяли собі почати бігати вранці, але сьогодні якраз пішов дощ. Перша думка, звісно, була залишитися в теплому ліжку, але ви проявили мужність, подолали себе, одяглися і вийшли на пробіжку.
Увечері, відповідаючи на запитання, що я зробив добре, ви обов'язково маєте відзначити цей момент. Не просто «я побігав», а саме «я проявив силу волі і не піддався хвилинній слабкості». Або, припустимо, на нараді ви хотіли перебити колегу, щоб висловити свою геніальну ідею. Але натомість ви дослухали його до кінця, проявивши повагу. Це прояв помірності та справедливості. Відзначте це. Скажіть собі: тут я вчинив як розумна і зріла людина. Важливо не знецінювати такі моменти. Навіть найменші перемоги над власними імпульсами – це величезні кроки на шляху до стоїчного ідеалу мудреця. Саме з таких цеглинок і будується фортеця вашого характеру. І ось ми наближаємося до третьої, найглибшої і, мабуть, найважчої частини нашого питання: який свій обов'язок я проігнорував? Зверніть увагу, це не те саме, що запитання, що я зробив не так. Перша частина стосується наших помилок і неправильних вчинків, а третя – нашої бездіяльності. Це питання про те, що ми мусили зробити, але так і не зробили. Це питання про втрачені можливості проявити доброчесність. Можливо, ви бачили, що колега потребує допомоги, але пройшли повз, пославшись на зайнятість, або ви обіцяли подзвонити батькам, але так і не знайшли для цього часу. Чи, що ще важливіше, ви знехтували обов'язком перед самим собою, не виділили час на читання, на навчання, на турботу про своє здоров'я. Ця частина питання змушує нас замислитися не лише про наші очевидні вчинки, але й про наш внутрішній компас, про наші справжні зобов'язання як розумних і соціальних істот. Що таке обов'язок у розумінні стоїків? Це далеко не просто список справ на день, це слідування власній природі. А природа людини, на їхню думку, бути розумною та соціальною істотою. Тому наші головні обов'язки – це діяти раціонально, логічно, не піддаючись впливу емоцій, і працювати на благо всього суспільства, їхнього космополісу. З цієї точки зору, невиконаний обов'язок – це той момент, коли ви могли повестися як найкращий представник людства, але проігнорували цю можливість. Ви могли проявити співчуття, але залишилися байдужими, могли знайти істину, але вирішили залишитися в невігластві, могли створити щось корисне, але піддалися ліні. Це питання – найпотужніший каталізатор особистісного зростання, бо воно розширює наше уявлення про відповідальність. Відповідальність не лише за те, що ми зробили, а й за те, чого ми не зробили.
Воно змушує нас бути уважнішими до світу та до можливостей зробити його хоч трішечки кращим. Розберімо це на прикладі. Ви їдете в метро і бачите літню людину, якій, вочевидь, важко стояти, а ви сидите. Ваш обов'язок як соціальної істоти — поступитися місцем, але ви вдаєте, що захоплені телефоном. Увечері, аналізуючи свій день, ви розумієте: ось він, той змарнований обов'язок. Ви не зробили нічого поганого у прямому сенсі слова, і ніхто вас не засудить. Але ви втратили шанс вчинити правильно, проявити доброту і справедливість. Або інший приклад. Ви знаєте, що для вашого професійного зростання необхідно вивчати англійську мову. Ви запланували на вечір півгодини занять, але замість цього ви 2 години дивилися безглузді ролики в інтернеті. Ви знехтували обов'язком перед самим собою, обов'язком розвиватися та реалізовувати свій потенціал. Визнання цих упущень знову ж таки не привід для самобичування, це привід скласти план на завтра. Завтра я буду уважнішим до оточення. Завтра я обов'язково виділю час на навчання. Уся ця трирівнева рефлексія нерозривно пов'язана з ключовою ідеєю стоїцизму – дихотомією контролю. Ця ідея проста, але геніальна. У світі є речі, які ми можемо контролювати, і ті, що контролювати не можемо. Що ми можемо контролювати? Лише наші думки, судження, бажання та вчинки, тобто наш внутрішній світ. А що знаходиться поза нашим контролем? Погода, економіка, минуле і, що найважливіше, дії та думки інших людей. Вечірня рефлексія – це вправа, яка привчає нас фокусуватися виключно на тому, що є у нашій владі. Ви не питаєте себе, чому колега мене розкритикував. Це поза межами вашого контролю. Ви питаєте, чому я так бурхливо відреагував на критику. Ось це зона вашої відповідальності. Такий підхід кардинально змінює життя. Він позбавляє від безглуздих переживань щодо того, на що ми не можемо вплинути, і спрямовує всю нашу енергію на те, що ми справді здатні змінити, на самих себе. Застосування дихотомії контролю під час вечірньої рефлексії – це ключ до того, щоб позбутися тривоги. Припустімо, ви дуже засмучені, бо вам не дали підвищення на роботі. Аналізуючи цей день, ви усвідомлюєте: саме рішення керівника поза вашим контролем. Хвилюватися через це – те саме, що злитися на дощ. Це безглуздо і забирає багато енергії. Що було під вашим контролем?
ваша підготовка до співбесіди, якість виконаної роботи, ваше ставлення до відмови. Рефлексія допомагає вам відпустити те, що ви не можете змінити, і зосередитися на висновках. Можливо, мені варто покращити свої навички презентації чи попросити фідбек, щоб чітко зрозуміти, над чим працювати. Таким чином, розчарування перетворюється на конструктивний план дій. Ви перестаєте бути жертвою обставин і стаєте активним творцем власного життя, ви приймаєте реальність такою, якою вона є, і працюєте над єдиним, що вам справді підвладне, над своїми реакціями та вчинками. У цьому, на думку стоїків, і полягає справжня свобода. Як зробити цю практику максимально ефективною? Записуйте. Так, просто візьміть блокнот і ручку або відкрийте нотатки у телефоні. Процес перетворення думок на слова на папері має магічний ефект. Він уповільнює наш розум, змушує формулювати ідеї чіткіше та більш структуровано. Великий імператор Марк Аврелій не просто про це думав. Він вів щоденник, який ми тепер знаємо як роздуми. Це був його інструмент для вечірньої рефлексії. Вам не потрібно писати довгих есе. Достатньо трьох коротких списків: помилки, успіхи, упущення. Навпроти кожного пункту можна коротко написати, який урок ви з цього винесли і що маєте намір робити завтра. Ведення такого журналу створює видимий звіт про ваш прогрес. За місяць ви зможете озирнутися назад і побачити, як змінилися ваші реакції, яких помилок ви перестали припускатися. Це неймовірно мотивує і доводить, що ваші зусилля були немарними. Це ваш особистий бортовий журнал подорожі до кращої версії себе. Найголовніше, вечірня рефлексія не має залишатися лише інтелектуальною вправою. Її кінцева мета – це дія, це перехід від аналізу до синтезу, від роздумів до конкретних змін у вашій поведінці. Завершуючи свій вечірній самоаналіз, сформулюйте для себе один простий намір на завтра. Не ставте собі глобальних цілей, на кшталт стати ідеальною людиною. Оберіть щось невелике, конкретне і те, що реально виконати. Наприклад, якщо ви сьогодні зірвалися на близьку людину, ваш намір може бути таким: завтра, коли я відчую роздратування, я зроблю глибокий вдих, перш ніж щось відповісти. Якщо ви прогавили можливість допомогти, скажіть собі: завтра я буду уважнішим до людей навколо і запропоную допомогу хоча б одній людині. Такий підхід перетворює кожен новий день на своєрідну лабораторію, де ви можете застосувати уроки, винесені з попереднього дня.
Життя припиняє бути низкою випадкових подій і стає усвідомленим процесом самовдосконалення. У цій практиці, як і в будь-якому тренуванні, найважливіше — це регулярність. Не варто очікувати миттєвих результатів лише після одного вечора. Можливо, спочатку вам буде навіть некомфортно чи важко шукати відповіді на ці запитання. І це цілком нормально. Ваш мозок просто не звик до такого рівня самоаналізу. Але якщо ви зробите це своєю щоденною звичкою, наче чищення зубів, то за тиждень, місяць, рік ви побачите вражаючі зміни. Це працює за принципом складного відсотка. Кожне маленьке щоденне коригування курсу з часом призводить до величезних змін у траєкторії вашого життя. День за днем ви ставатимете трохи більш усвідомленим, трохи більш терплячим, трохи більш мужнім. Згодом ви помітите, що ситуації, які раніше виводили вас із рівноваги, більше не матимуть над вами влади. Ви почнете реагувати на світ не імпульсивно, а свідомо. І все це результат лише простого п'ятихвилинного ритуалу перед сном. Давайте розвіємо один дуже поширений міф. Багато хто вважає: якщо я постійно аналізуватиму себе, то стану холодним, розважливим роботом, втрачу всю спонтанність і радість життя. Це докорінна помилка. Стоїчна рефлексія не вбиває емоції, а навпаки, підвищує емоційний інтелект. Коли ви аналізуєте свій гнів, ви його не пригнічуєте, а починаєте розуміти його справжні причини. Зрозумівши причини, ви отримуєте можливість ним керувати. Це як навчитися серфінгу. Ви не намагаєтеся зупинити хвилі, ви вчитеся на них кататися. Людина, яка не рефлексує, є справжнім рабом своїх емоцій. Вона спалахує, як сірник, ображається через дрібниці, тривожиться без жодної причини. Натомість усвідомлена людина, яка практикує рефлексію, переживає ті самі емоції, але вона не дозволяє їм керувати собою. Вона відчуває радість повніше, бо це усвідомлена радість. Вона відчуває сум, але не тоне в ньому. Зрештою, така людина стає не роботом, а повноправним господарем свого внутрішнього світу. Ця щоденна практика має і значно глибший екзистенційний сенс. Стоїки часто нагадували собі про швидкоплинність життя, використовуючи практику мементо морі.
Пам'ятай про смерть. Вечірня рефлексія — це певною мірою мементо мори в мініатюрі. Кожен прожитий день — це ніби одне маленьке життя. Зранку воно почалося, а ввечері завершилося. Аналізуючи минулий день, ви немов підбиваєте підсумки цього маленького життя. Ви запитуєте себе: чи прожив я цей день гідно? Чи використав я його наповну? Якби цей день був останнім, чи був би я ним задоволений? Такий погляд надає неймовірної цінності кожній миті. Він навчає не відкладати життя на потім. Він змушує замислитися про те, що справді важливе, а що лише марнота. Коли ви дивитеся на свій день із цієї перспективи, дрібні образи, тривоги та невдачі здаються несуттєвими. Натомість на перший план виходить головне: чи були ви сьогодні доброю, чесною, сміливою та розсудливою людиною? А тепер головне, яка ж кінцева мета всього цього? Навіщо взагалі це робити щовечора? Стоїки називали цю мету грецьким словом евдемонія. Його часто перекладають як щастя, але це не зовсім точно. Евдемонія – це не швидкоплинне відчуття задоволення, це стан процвітання, насиченого життя, життя в гармонії із собою та світом. Це стан, коли ви повністю реалізуєте свій людський потенціал. І вечірня рефлексія – це найбільш прямий і практичний шлях до цієї евдемонії. Це не просто техніка для поліпшення сну чи зменшення стресу, хоча вона чудово з цим справляється. Це інструмент для формування характеру, це щоденний процес відточування власної душі, щоб вона ставала дедалі досконалішою. Кінцева мета – не просто добре завершити день, а прожити гідне життя. Життя, озираючись на яке наприкінці свого шляху ви зможете з певністю сказати: «Я зробив усе можливе, моє життя було осмисленим». Отже, підіб'ємо підсумки. Весь цей складний і глибокий процес зводиться до трьох простих запитань, які варто поставити собі перед сном. Що я зробив не так? Що мені вдалося? І який обов'язок я занедбав? Цей простий ритуал, що прийшов до нас із глибини віків, це значно більше, ніж просто самоаналіз. Це акт усвідомленості, який перетворює хаотичний потік життя на впорядкований процес навчання. Він дозволяє нам видобувати мудрість із помилок, закріплювати правильні звички і жити більш цілеспрямовано.
Найголовніший інсайт полягає в тому, що це запитання не просто змінює ваш погляд на минулий день, воно змінює вас. З дня на день, крок за кроком, воно перепрограмовує ваші автоматичні реакції, роблячи вас спокійнішою, розумнішою та сильнішою людиною. Ви перестаєте бути рабом обставин і стаєте архітектором власного характеру. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ця ідея здалася вам корисною, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити інші уроки вічної мудрості. А тепер запитання до вас. Яке із цих трьох рефлексійних запитань про помилки, успіхи чи занедбані обов'язки здається вам найважливішим чи найскладнішим для чесної відповіді? Поділіться своїми думками в коментарях унизу.